Cogniance – це слово мало що говорить тим, хто не знайомий з українським IT-ринком. Проте для тих, хто в темі, це, звичайно ж, відома назва компанії, яка займається аутсорсом і приділяє дуже велику увагу деталям у дизайні. Сьогодні програма «В гостях У» прийшла до Cogniance, щоб показати вам все цікаве, що у них тут є. З вами Божена Шеремета, це Brain TV. Поїхали! Розпочнемо зустрічі з самими ключовими людьми цієї компанії, зареєструвавшись на зустріч з ними. Це робиться у Cogniance так. Підходите до цього, як його правильно назвати? Ага. Ну, я тут пишу своє ім'я. О, сфотографуватись, це ми любимо, правда? Бачите, мені видали. А тепер, значить, Дмитро має до нас підійти, так? Це мені нагадує, знаєте, я колись ходила в молоді шальні времена на кастинг X-Factor. Ну, от, я готова. І ми чекаємо, зараз до нас має підійти Дмитро Раудін, директор delivery операцій та IT у Cogniance. Дмитро, вітаю вас. Дуже цікава у вас система реєстрації. Ми ще ні в одній компанії такого не бачили. З якої це така звичка країни прийшла?
Ну, вы знаете, у нас в Кремниевой долине, в нашем головном офисе, находится практически такая же система, и мы в каждом нашем офисе, многие из которых у нас расположены по всему миру, да, такая система.
Можете тоді щось пригадати таке, що увійшло як традиція, чи щось таке, коли вся команда якось відзначала якусь значну для себе подію?
Я могу вспомнить, как в этом уже офисе мы совместно практически всей нашей командой киевской с нашими гостями из других офисов отмечали торжественно события, когда мы перевалили за рубеж 500 сотрудников глобально по миру. Это было очень впечатляюще.
Як вже було сказано, у компанії Cogniance усе заточено на деталі у дизайні. Ми хочемо зараз, власне, зайти у design room, <laughs> тобто місце, де працюють дизайнери. Ми не будемо тут галакати, тому що люди працюють. Вот. А ми теж працюємо. Дивіться, тут зразу що перше кидається в очі, все досить таке біле, досить мінімалістичний дизайн, але мені дуже подобається. Тут є на полицях якісь книжки прикольні, проектор, ігри, бадмінтон.
Вот. Добрий день. А можна вас трошки потурбувати? А скажіть, у вас скільки, от в вашій саме команді, скільки людей?
Наразі у нас працює 20 людей. Нещодавно ми найняли двох новачків. Один вийшов цього тижня, наступного чекаємо з понеділка.
Де, от, в принципі, як правило, звідки приходять люди до вас, наприклад, нові в команду?
По-перше, КПІ дає гарну основу. Сьогодні дуже приємно бачити, що в Україні з'являється дуже багато курсів, з'являються цілі освітні платформи, як, наприклад, Прожектор.
Дивіться, до речі, цікава штука є в Cogniance. У них є такі екрани, на яких відзначають, бачите, топ-перформерів, тобто людей, які найкраще там працювали у... Тут, наприклад, це третій квартал. От якесь промо якоїсь конференції, але взагалі тут ще розказують і про підвищення, тобто тих, кого підвищили, їм також бажають наснаги на новому поприщі і розповідають про якісь нові проекти. У Cogniance є цікава кімната, яка слугує одночасно і музеєм, і бібліотекою. Ми запросили сюди Head of Product Engineering в Cogniance, щоб він нам розказав якраз про це і ще відповів на декілька цікавих запитань. Ось, власне, як виглядає бібліотека. Ось, власне, Василь. Щодо саме так цієї виставки розробок. Але чи можете щось назвати таке найцікавіше?
Ось є алкохуд, пристрій, який ми розробляли, це бреталайзер, тобто ми не розробляли пристрій, ми розробляли програми для Android і для iPhone, для того, щоб працювати з цим пристроєм. Бреталайзер – вимірювання алкоголю в крові, фактично. Я знаю, що в деяких поліцейських департаментах Америки він також використовувався. Це є OBD2 dongle, який ми розробляли, це був так як наш внутрішній проект. Зараз на базі того проекту у нас є декілька інших проектів з нашими клієнтами. Повністю було зроблено нами. Пристрій знімає дані з машини. Крім того, в нього є вбудований GPS, в нього є вбудований гіроскоп, акселерометр, який розказує, як машина прискорюється, де, в якій позиції зараз машина. Ті всі дані відсилаються на сервер. Ну, може використовуватися для Fleet Management Solution, може використовуватися от як персональний, тобто подивитися, як часто, якими маршрутами їздиш, як різко прискорюєшся і так далі.
Ще хочеться запитати вже не про розробки, а про ваші командні досягнення. Я тут бачу, у вас купа якихось кубків. Це в спорті більше, так?
Так, це більше в спорті, більше в футболі. Тобто у нас є футбольна команда, я не є учасником цієї футбольної.
Сама корпоративна, так?
Ну так, тобто у нас хлопці організовувалися, і крім того, ви знаєте, є такий IT Cup, і от ми в ньому участвуємо і перемагаємо.
Зразу на виході із музею та бібліотеки дуже зручно стоїть кав'ярня «Мока», в яку нам вже радили зайти. Розкажіть, будь ласка, з кави, що тут найбільше беруть?
В більшості просто беруть латте.
Таке міцне просто.
Не таке міцне, велике по об'єму і смачне.
А з їжі нам, от бачу, салати у вас нарізають, так? А що ще є? От?
Є сендвічі, салати і десерти.
А не заводять сюди щось, не знаю, таке більш, не знаю, ситне чи що, якесь м'ясо, тобто щось таке, що розігріваєш у хвильовій.
Готового у нас немає. Все з-під ножа, ну, якщо можна сказати.
Зрозуміло. Ну добре, а можна тоді у вас лате зараз замовити? До речі, подивіться, тут є меню. Меню американо 25, лате макіато 32. До речі, пам'ятаєте Георгія з Ево? От він нам казав, що правильно казати лате макіато.
Правильно казати лате макіато, бо лате – це лише, ну, збите молоко.
І тут так і правильно, бачите, мока зачот. Ще є в них какао, а в них є десерти, сендвічі. Ой, щось так голосно. Ну, тобто меню є. Нам дали лате макіато, дивіться, яке воно гарне, такий візерунок. До речі, тут в кафе Мока, яке у Cogniance, кажуть, що неправильно казати, що все лате, то має бути лате макіато, тому що лате макіато має інший спосіб приготування, ніж просто лате. От. Це привіт Георгію з Ево. Смачне. Дуже. Тут дуже гарний був малюнок, тут було якесь сердечко. Скажіть, це ви всім малюєте, чи це тільки мені намалювали?
Ну, взагалі, в нашій роботі вимагають від нас латте-арт. Тобто на кожній чашці кави повинен бути якийсь малюнок, візерунок.
Поки я п'ю своє лате, я вирішила приєднатися до чату HR та рекрутинг фахівців Cogniance, розпитати їх деякі цікаві штуки. Саме що стосується Cogniance, які ви можете назвати 5 рис, так, 5 факторів, які точно гарантують успіх, тобто пройти в команду може людина, і навпаки, 5 факторів, які точно <laughs> ні будуть означати для людини.
Первый фактор – это правильно написанное резюме. То есть резюме должно быть написано без ошибок и желательно сопроводительное письмо, которое кандидат пишет под конкретную позицию. Это довольно-таки большой плюс, и менеджер и рекрутер видит, что кандидат интересуется именно этой позицией. Второе – это знание английского языка, потому что компания международная, все заказчики у нас иностранные.
Англійська. Ви потрібен от сертифікат TOEFL чи IELTS, чи ви якось по-своєму перевіряєте це?
Это будет большим плюсом, но, в принципе, для нас очень важно, чтобы кандидат хорошо говорил, потому что у него будет там ежедневные, еженедельные колы с заказчиком, и очень важно, чтобы человек говорил на английском. Опыт работы на аналогичной позиции кандидат должен иметь. И кандидат должен хотеть развиваться в своей деятельности, в которой он силен.
Які фактори саме будуть, навпаки, негативними?
Когда кандидат пишет резюме с ошибками, или оно некорректно составлено, или оно Неопрятно составлена.
Мы реализуем некие стартап-идеи, и для этого необходимо, чтобы человек был всегда в тренде, знания человека были всегда в тренде. Это всегда большой плюс, если человек посещает какие-то конференции, если читает какие-то статьи актуальные. Это как бы всегда хорошая галочка от рекрутера и от технического интервьюера, что человек не стоит на месте.
А у Cogniance є спортрум, в різних компаніях по-різному називається тренажерний зал, спортзал. Тут це спортрум. Я, чесно кажучи, не бачила, щоб в спортзалі таким займались, але тут я в сукні. Вот. Ну, я таке бачила лише в цирку. Мабуть, хтось, бачите, тут аж три таких колеса. Певно, тут люди вміють на такому їздити. Із тренажерів тут можна потягати штангу, орбітрек, бокс і побігати. А, і можна гирю таку потаскати. Мені нагадують ці гирі, як в моїй школі. Колись мені чуть на ногу не кинули. Це був найбільший жах мого дитинства. А зараз ми знайшли одну із двох кухонь, які є в Cogniance, і хочеться роздивитися. Дивіться, тут настільки простора кухня. Можна зробити каву собі, а можна собі взяти яблука, печиво будь-яке. Тут навіть є для тих, хто весь час на дієті, такі, знаєте, хлібці дієтичні. Дуже прикольно. Є кава розчинна для особливих поціновувачів кави і будь-який чай. Добрий день. Можна вас трошки потурбувати? Хочу спитати, дивіться, тут немає такого як кетерингу, так, в Cogniance, тобто люди замовляють собі їжу.
Так, ми періодично замовляємо. Є кафе, яке знаходиться на цьому поверсі, відноситься до іншої компанії, а також є кафе «Мока» на першому поверсі.
Який бюджет вам потрібен кожен день, щоб нормально пообідати?
Власне, кожного дня він різний, в залежності від смаків.
Крім такої, знаєте, їжі, яку можна просто взяти, ще є ось такий Good Food Station. Досить часто я бачила це в різних IT-компаніях. Відомий, якби, да, бренд отаких автоматів з їжею. Написано, що тут зроблено сьогодні і сьогодні з'їдено. Ну, ми тестувати не будемо, бо мені жаль віддавати за печенька 10 гривень.
Заходимо зараз у fun room, місце, так би мовити, да, для відпочинку, для відволікання уваги від роботи. О, тут навіть хтось є. Чи граєте ви тут ігри, чи катаєтесь? Чи ви просто от приходите тут уєдинитися?
Переважно приходжу, щоб зайняти горизонтальну позу. Тому що, ну, буває так тяжко.
Коли важко сидіти.
Так.
А буває тут що? От команда, шумно.
Буває, буває.
А сюди можна, до речі, ну, можливо, там хтось хоче приносити пиво, чи це не рекомендують?
Ну, теоретично можливо все, але наскільки я бачу, люди переважно відповідальні, тобто тут немає такої якоїсь.
Дивіться, тут є зелений мексиканець 18+. Мені дивно, чого 18+. Ну, ладно. Уно. Щось карткова гра. Шахи — це класика. Jumping Java. Ну, тут має бути двоє гравців віком від 8 років. 8+. Тобто, в принципі, бажання вже можна. І ще тут, дивіться, яке класне. Таке, типу, сюди можна лягти. Боже, воно не розвалиться від мене. Якщо ви тільки ввімкнули телевізор і не розумієте, що відбувається, то програма «В гостях У» прийшла у Fun Room у компанії COGNIANCE. Офіс компанії COGNIANCE нас дуже приємно вразив. Він світлий, просторий, його коридорами хочеться гуляти і спілкуватися з людьми. Можливо, це саме через людей нам захотілося ним гуляти, тому що вони дуже приязні і дуже відкриті. Це була програма «В гостях У» на Brain TV. З вами була Божена Шеремета, і ми зустрінемось у новому офісі. До побачення! Ну як, сподобався цей офіс? А як щодо поділитись враженнями прямо тут внизу, в коментарях? Звичайно ж, підпишіться на наш канал, подивіться ще один випуск. Це була програма «В гостях У». Побачимось у новому офісі. Па-па!